Творчість. Тож вітайте у нашій студії Роман Мусяла, організатор громадського об'єднання «Простір», Роксоляна Худоба, мисткиня, та Олена Боровик, теж мисткиня. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
У нас тут дуже творчо, такі різні творчі штуки. Отож, ми почнемо, мабуть, з того, що ви розкажете трішки про своє об'єднання «Простір».
Ми організовуємо таке художнє об'єднання «Простір», назвали його так, тому що, в принципі, для мистецтва обмежень не має існувати і іншої назви було дуже складно підібрати. От, для чого його створюємо? Тому що в даний момент в суспільстві є певна така прірва між мистецтвом і безпосередньо суспільством. Є таке певне нерозуміння. І коли дуже часто ми стикаємося з таким питанням, що люди дивляться на якісь витвори і просто не уявляють, що воно означає і для чого це було створено. От. Коли ми почали працювати, ми вибрали собі такий контингент, що ми шукаємо молодих, але мається на увазі молодих в художньому плані людей, які мають амбіції, мають бажання створювати щось, розвивати себе і взагалі суспільну культуру в напрямку, щоб зменшити цей бар'єр між суспільством і мистецтвом, але не за рахунок спрощення мистецтва, а за рахунок збільшення рівня мистецтва і розуміння його людьми.
Власне, скільки часу ви вже займаєтеся цією організацією?
Більше року.
Тобто, так доволі вже довго, і скільки митців довелося вам вже вдалося згуртувати?
Ну, людей десь 20.
В яких напрямках шукаєте митців?
В різноманітних напрямках, тобто ми не обмежуємо нікого напрямками. Якщо роботи є цікаві, це оригінальні, тобто нам вони підходять.
Тобто, оце, як це називається, до речі?
Це є якби частина із більшої композиції, це якби натовп людей мав бути, а це їхні голови, тобто емоції різних людей з натовпу якби зображені тут на таких гутних головах ніби.
І голови різної форми.
Так, різної форми.
Різні люди
Різні голови, ну так, це 100%. В когось велика, в когось маленька, в когось взагалі нема голови.
і різні емоції.
Ну так, я погоджуюсь. Що це за дерево? Це дерево, я його назвала дерево щастя, але я тепер так його уважно роздивилася, на цьому дереві висять такі гачки. Це гачки для чого? Це ловець снів, це ловець ідей, це що це таке є?
Ні, ідея була зовсім простіша.
Коли робиш щось з такого матеріалу, наприклад, як дріт, ти можеш зробити будь-яку форму. Можна було би зробити якісь листочки і тому подібне, але на деревах можна було повішати дуже багато різних інших варіантів. От, і в даному випадку я на нього вішаю різні там прикраси, сережки і тому подібне.
Це типу така, як скринька.
Практично так. Але ти бачиш, що саме тобі.
Мені теж, до речі, таке дерево. Знаєте що, мені таке дерево на одяг треба. <laughs> Бо проблема в мене теж з шафою. А що це за вітраж такий дивовижний?
Тут зображені, я хотіла зобразити мою інтерпретацію анімалістики, тобто такі вигадані мої тварини, тварини зі сну. Вони не існують, але частину з різних тварин поєднала в чотири основних.
Я так послухала, подумала, тобто ваше об'єднання може потрапити будь-хто, хто вважає себе хоч трішечки талановитим?
Звичайно, але насправді себе вважають талановитими всі. І
Ну так, погоджуюсь.
дуже неправий той, хто це може заперечити. Тому що талант є в кожного. Але йде питання, чи готова людина присвятити всього себе цьому. Тобто, чи готова людина віддатися безпосередньо цій діяльності і розвивати себе. Якщо так, звичайно, ми відкриті для всіх і в будь-яких варіантах підтримувати будемо.
Чи співпрацюєте із іншими арт-осередками?
Ми завжди відкриті до співпраці. Так хотілося постійно співпрацювати. Зараз роздумую над проектами, долучати інші організації.
Які акції плануєте найближчим часом?
Ну, найближчим часом ми маємо таку амбітну мрію і вже думаємо її найближчим часом зможемо реалізувати. Ми хочемо відкрити в Львові новий арт-центр. Придумали таку назву «Щось цікаве».
Угу.
От.
Гарна назва, до речі.
Так, довго думали насправді над назвою і вирішили взяти ту, про яку взагалі не думали. От перше спало на думку, так.
Спонтанно.
В цьому арт-центрі ми хочемо зробити такий осередок, де би змогли збиратися як і глядачі, і оглядати якісь нові ідеї, речі, виставки, майстер-класи, кінопокази різного плану, так і безпосередньо люди, які хочуть творити. От якраз ті люди, з якими нам в першу чергу буде приходитися працювати постійно. І коли ми зможемо з ними придумати і довести до пуття якийсь проект, в цьому місці ми би змогли його якби і показувати для громадськості.
Зрозуміло. Ну, що ж, я думаю, що я з задоволенням завітаю у щось цікаве, якщо воно незабаром відкриється.
Запрошую.
Де вас можна знайти, аби, власне, запропонувати себе і свою творчість у ваш осередок?
В принципі, в даний момент на площі Ринок 13 якраз і розміщується щось цікаве.
Угу.
От. Крім того, зараз досить поширені соціальні мережі, хоча я їх дуже сильно не люблю, але для пошуку людей досить підходить така річ. От.
І дякую, що ви прийшли. Нашим телеглядачам нагадую, що нашими гостями були Роман Мусяло, організатор громадського об'єднання «Простір», Роксолана Худоба, мисткиня та Олена Боровик, мисткиня. Слухаємо музику і зустрінемось, аби я вам сказала гарних кілька слів на вихідні.